Принтер, ноутбук, MacBook, ось такий тримач, павербанк, ну і телефон. Розповідаю всім привіт. Якою апаратурою користуються мамкині блогери? Отут дивіться далі, не перемикайте. Зараз покажу, де взяв, яка ціна, плюс-мінус і так далі і тому подібне. Типу, ще раз розкажу. Так, дивіться, тут мій куточок, типу, мамкиного блогера. Принтер Костя мені за двадцять баксів подарив. Ноутбук Альона мені старенький дала, тільки ми приїхали в Америку. Дуже їй велике дякую. Далі, MacBook, ну це вже я купив собі сам. тисяча триста чи тисяча п'ятсот баксів, не пам'ятаю. Ось такий тримач, дивіться. TikTok Shop прислав мені безкоштовно. Дуже класна фішка, фокусує лице твоє. Оце вообще космічний космос. Це такий штатив, палка така телескопічна, вона піднімається і потім тримає телефон. TikTok Shop мені прислав безкоштовно. Ось така темка, дивіться. Тоже безкоштовно TikTok Shop мені прислав. Не знаю, скільки стоїть. Ось коробка, до речі, від нього. L сім B Pro Plus. Powerbank з Києва, з України привіз. Оце моя корона фішка. Вчора купив мікрофони двісті шістдесят доларів. Вообще бомба помадок. Ну і телефон. п'ятнадцять прошка на п'ятсот дванадцять гігабайт. Купляв тут е, тисячу двісті баксів, мабуть. Все, ось таким обладнанням користуються мамкині блогери.